Що, друзі, запрошую вас 7 страв. 7 страв — це Приорська 22, Куренівські лазні. Тут можна поєднати два задоволення. Перше — це гастрономічне, кулінарне, а саме паріння та оздоровлення в лазні. І друга річ — це, звісно, ресторан. Ресторан тут дуже смачний, відрізняється трохи і по інтер'єрах, і по всьому решті, чим на Лобановського 124. Тут вентилятор, тепло, світло і мухи не кусають, як кажуть. А найголовніше — це пельмені. Тут смачніше, як на мене. Тут трохи по-іншому, хоча технологія приготування одна, але ж не знаю чому тут смачніше. Тому запрошуємо всіх. Приорська 22, Куренівські лазні, пельмені. Ну і також це витвір, ви вже бачили, це креветка. Креветка і свинина. Тигрова креветочка, смачніший соус, як хінкалі, тільки ціліком. Чекаємо. Приходьте.